Найкращі гарбузові сушарки в Україні. Звертайтеся. Старость не радость! О! Що ти? Значить, виробляємо сушки для гарбузового насіння.
Сильно не крутіть, бо він боїться висоти.
Е, в принципі, можна зробити і медогонку такого типу, тільки що треба із нержавейки, мабуть, робити. Глибина загрузки шістдесят сантиметрів, ширина два з половиною метра. Буде стояти частотник, реле часу, можна буде регулювати оберти, можна буде виставити час роботи мішалки. Так що, кого цікавить, дзвоним, пишемо. Не, не стісняємося. Сита — це у нас завод Фрунзе, чорняга п'ять міліметрів отвори. Можемо що хочете зварити, але конкретно тут чорняга. Як бачите, можна скакати. В общем, все чітко, все надійно, все крепко. Всім всього, всім гарних врожаїв, будьте здорові!
Виходьте, пожалуйста.